Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути е, кілька випадків, прикладів звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу. Е, випадок один. два в чисельнику, корінь з трьох в знаменнику. Потрібно позбутися ірраціональності в знаменнику дробу, а саме кореня з трьох. Е, щоб позбутися кореня з трьох, потрібно і чисельник, і знаменник домножити на корінь з трьох. Домножуємо і чисельник, і знаменник на корінь з трьох. В результаті ми отримуємо два помножити на корінь з трьох – це два коренів з трьох, а корінь з трьох на корінь з трьох – три. Таким чином ми позбулися ірраціональності в знаменнику дробу. Наступний випадок. У нас є дріб в чисельнику чотири, в знаменнику корінь дев'ять а. Також потрібно позбутися ірраціональності в знаменнику дробу. Перед тим, як це виконати, зверніть, будь ласка, увагу, що в знаменнику підкореневий вираз дев'ять а корінь з дев'яти можна винести. Це буде три. Тобто ми розкладаємо дев'ять а як корінь з дев'яти помножити на корінь з а. І в результаті маємо три, що множиться на корінь з а. І тепер, позбуваючись ірраціональності, нам потрібно помножити лише на корінь з а, а не на дев'ять а під коренем. Тобто множимо і чисельник, і знаменник на корінь з а. В результаті отримуємо в чисельнику чотири коренів з а, в знаменнику відповідно три а. Наступний випадок: дріб в чисельнику х квадрат, в знаменнику два коренів з х. Те ж саме позбуваємося ірраціональності в знаменнику дробу. Домножаємо на корінь з х і чисельник, і знаменник даного дробу. В результаті в чисельнику ми маємо х квадрат коренів з х, а в знаменнику два х. І можемо скоротити, зокрема, х квадрат, тобто квадрат і х. І в результаті отримаємо х коренів з х в чисельнику в знаменнику два. Наступний випадок: потрібно звільнитися ірраціональності е, такого дробу в чисельнику шість, в знаменнику два мінус корінь з п'яти. Е, тепер у нас в знаменнику дробу у нас різниця, не добуток. Щоб е, позбутися ірраціональності в даному випадку, якщо ми домножимо на корінь з п'яти, то ми його не позбудемося. В такому е, разі нам потрібно помножити на спряжений так званий, тобто е, на е, множник з плюсом. Тобто, якщо два мінус корінь з п'яти, то потрібно помножити на два плюс корінь з п'яти. Запитаєте, звідки це береться? Це звичайна формула квадрат, ой, різниця квадратів, перепрошую. І в результаті що ми маємо? В чисельнику шість буде множитися на дужку два плюс корінь з п'яти, а в знаменнику, знову ж таки, різниця квадратів, тобто два в квадраті чотири, корінь з п'яти в квадраті п'ять. Тобто чотири мінус п'ять. Можемо спростити. чотири мінус п'ять мінус один, тобто шість, що множиться на дужку два корені з п'яти, поділити на мінус один, тобто одиничка опускається, буде мінус шість, що, ділить, що множиться на два плюс корінь з п'яти. В даному випадку недоцільно розкривати дужки, адже в нас завдання полягало в тому, щоб позбутися ірраціональності саме в знаменнику. А ми з вами повністю знаменника позбулися, у нас немає дробу. І ще один випадочок розглянемо. У нас є дріб в чисельнику двадцять один, в знаменнику два корені з двох мінус один. Аналогічно до попереднього, оскільки в нас різниця в знаменнику, то домножаємо на спряжений, тобто на такий самий, тільки з плюсом. два корені з двох плюс один. І чисельник, і знаменник. В результаті в чисельнику отримаємо двадцять один помножити на дужку в дужці два корені з двох плюс один. А в знаменнику, знову ж таки, різниця квадратів. два корені з двох квадраті, два в квадраті чотири, корінь з двох квадраті два, чотири на два вісім, мінус один в квадраті, тобто мінус один. Далі зводимо подібні, не поспішаємо розкривати дужки в чисельнику. вісім мінус один це сім. двадцять один та сім можна скоротити, відповідно. Отримали три, що множиться на дужку два корені з двох плюс один. Знову ж таки, завдання полягало в тому, щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, тому о, дужки я б не розкривав. Дякую за увагу!